І у нас у гостях Ігор Захаренко, директор туристичної фірми. Доброго ранку, пане Ігоре.
Доброго ранку.
Бачите, раді вас завжди в нашій студії. Дивіться, і справді, українці ніби подорожують зараз менше за кордон, фінансова спра...
Дякую.
скрута, шукають, як зекономити, але разом з тим вони все ж таки максимально намагаються знайти от саме той момент, як поїхати за кордон. І я думаю, зараз ви нам дасте відповіді на всі запитання, як правильно це зробити, як спланувати свою відпустку і які з'явились напрямки, що зараз турфірми пропонують для того, аби все ж таки українці поїхали відпочивати за кордон, бо дуже хочеться.
Ви знаєте, я б не сказав, що менше стало, можливо, в загальному, але якщо говорити про свою компанію, то у нас значно збільшилася кількість туристів, тому що, можливо, ми багато новинок пропонуємо, а люди, які подорожують, які подорожували, вони завжди будуть подорожувати, бо вони вже, знаєте, вони отримали те задоволення, да, вони оце як наркотик уже, і вони вже будуть подорожувати, тому вони щось шукають новеньке-новеньке.
Так. Угу. Відчули.
Ми теж рухаємось вперед і щось новеньке постійно думаємо. Думаємо і придумуємо, да, і пропонуємо для наших туристів.
Розкажіть про свої придумки.
Також відпочивати треба, щоб там не було. І от зараз я бачу людей, людей, які не відпочивали, тому що була там криза, тому що війна, думали, що не час відпочивати.
Угу.
Зараз вони повертаються, кажуть, ми не можемо вже працювати, ми згораємо, тому треба їхати, треба відпочивати.
Угу.
Хоча в Україні. Я не кажу там за кордон, але відпочивати треба, бо якби не будемо відпочивати, то ми не будемо працювати і не будемо змінювати <laughs> нашу країну. А пропозиції зараз, так як криза, да, так як багато туристичних компаній працюють на майбутнє, на майбутнє, коли закінчиться криза, тоді будемо заробляти, то, звичайно, пропозицій дуже багато хороших.
Так.
І от зараз в сюжеті саме показали від, там, звичайно, найпопулярніше буде Туреччина, туди найбільше туристів поїде, Болгарія дуже дешева. Але є багато нових напрямків, за, про які українські туристи майже нічого не знають, які теж досить дешево.
Угу.
Наприклад, це такий от зараз новий тренд, це Албанія. Да, Албанія – безвізова країна, до якої летіти лише дві години, яка стрімко розвивається.
Угу.
Да, звичайно, є якісь нюанси, але, да, що, да, там, але все дуже швидко змінюється, дуже швидко змінюється.
Зараз ми бачимо краєвиди Албанії.
І навіть те, що було три роки тому, навіть те, що було минулого року, зараз набагато все краще. Тому, звичайно, туристи, коли приїжджають, перший трошки такий шок, а потім, потім вони просто закохуються в цю країну.
Угу.
Мила, привітна, гостинна, добрі люди, дуже все смачно, екологічно чисто, тому що заборонено використання хімічних засобів для вирощування, виробництва продуктів харчування. Розумієте, це передова країна світу.
Угу.
От, і тому два моря, гори, озера, є що подивитися, тому треба їхати саме в Албанію.
Я знаю, що ви ще Хорватію, з іншого боку, абсолютно відкриваєте для українців.
Так, Хорватія теж, Хорватія поруч, Хорватія теж дружня країна, немає проблем з візами. Ну, в принципі, проблем немає з ніякими посольствами, але не треба їхати, відбитки робити.
Угу.
Візу можуть відкрити навіть за один день. Хорвати теж дуже дружні до нас. І знову ж таки, вважається, що Хорватія дуже дорога, але зараз є пропозиція на одинадцять днів полетіти в Хорватію з відпочинком на триста дев'яносто п'ять євро на одинадцять днів.
І знаєте, ще хотів що сказати.
Угу.
От ще таку пораду туристам. Багато туристів от, там вибирають, там все включено, поїхати десь в Туреччину.
Так, так.
Але мені здається, це не відпочинок. Це навіть, можливо, це хвороба, тому що багато людей бояться проспати сніданок, да, тому що це за це заплачено. Вони не відпочивають, вони думають про те, як піти поїсти.
Угу.
Тому от даже часто я рекомендую їхати на відпочинок, не брати сніданки, да, десь ходити по ресторанчикам, ходити там відпочивати, фрукти, овочі купувати. Цього всього багато там.
Я знаю, що і Португалію ви відкриваєте для українців цього року, так само.
Португалія теж, здається, теж далека країна, да, але Португалія ж завжди підтримувала Україну, там багато українців і є багато о, курортів.
Угу.
Алгарве, наприклад, це просто рай. Сонце, море, фрукти, овочі, зелень, море, яке красиве, плюс багато, багата культурна спадщина, є що подивитися.
Угу.
О, тому, і знову ж таки, здається, що це дуже далеко, що це дуже дорого, але можна на одинадцять днів полетіти навіть за п'ятсот дев'яносто п'ять євро на одинадцять днів в Португалію. Розумієте? Тому що раніше це коштувало там тисячу, півтори тисячі євро. Зараз, так як криза, да, то можна полетіти дуже дешево.
Угу.
Але щоб полетіти дешевше, треба летіти саме от в кінці травня, на початку червня.
Тобто вже зараз думати про це.
Так, так, звичайно.
Ви знаєте, Ігор, не можу вас не запитати, тому що знаю, що у вас дуже проактивна українська позиція, і ви самі з самого початку сказали про те, що війна і криза. Я знаю, ви дуже багато допомагаєте волонтерам і воїнам АТО, які повертаються. Це правда так? Літали з вами?
Ну, постійно літають. Зараз от тридцятого числа я лечу в Албанію, летять теж воїни АТО. Зараз одна жіночка, Лілі Сова, їде прямо з передової.
Угу.
Також їдуть з полку Азов, їдуть переможці, наш з вами спільний проєкт.
Проект, так.
Да, і зараз відпочивають, Оксана відпочиває зараз Дольче Віта в Дуресі в Албанії. І зараз люди теж поїдуть, будуть переможці, поїдуть, будуть відпочивати в Саранді. І ніяких проблем немає, вони задоволені. Знову ж таки, дивіться, там мало, там мало е, українських туристів, тому що тільки ми робимо тури в Албанію.
Так. Угу.
Там зовсім нема російських туристів, зовсім немає. Тому вони, це справжній відпочинок. Це справжній відпочинок і це повний релакс. І мені здається, що саме Албанія – це найкраща реабілітація для наших воїнів АТО.
Пам'ятаю Албанію ще з минулого року, справді хочеться повернутися. Дякую вам за вашу роботу. І е, скажу про те, що ви ніколи не приходите до нас порожніми руками. І це зараз для глядачів інформація. І такий годинник ви зможете отримати, і е, парасольку, яку приніс з собою пан Ігор, дуже яскрава парасолька.
Ну, це для Києва більше.
Для Києва більше, але можна ховатися від сонця, наприклад, якщо буде багато сонця, так, на пляжах.
Так, так, так.
Тому заходьте на нашу сторінку у Facebook і шукайте, яким чином ви зможете отримати усі ці подарунки. А я нагадаю, з нами у гостях був Ігор Захарченко, директор туристичної фірми, відповідав на всі наші запитання, розповідав, як свою відпустку зробити максимально якісною і при тому відпочивати за кордоном недорого. Дуже вам дякую.
Дякую.
Сніданок триває.